Вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду сіяти огірочки, ранню капусту і люфу. Кожен рік сажу цю люфу, сажу, щось воно в мене не виходить. Я вже і так садила, і на городі, і в теплиці, і розсадою. І не хоче воно в мене рости. І вже ж вивчила, як то кажуть, агрономіку цієї рослини, щоб все правильно зробити, не виходить ніяк. Не хоче родити. Не знаю, в чому причина. Пробую ще цього року. Знов купила. Тут должно бути 5 зернинок. Зараз подивлюся. Ну, зазвичай завжди в пакетику 5 зернинок. 5 зернинок. Ось є. Я їх зразу посажу. Я підготовила свою суміш. І як я готувала, я в попередньому відео розказувала. Зараз поставлю якесь друге. Коротше, сюди садю 3 зернинки. Хай воно собі там сходить в мене. Ще раз попробую. І в цей горшочок посажу 2 зернинки. Тут в мене земля мокра. О, хай воно накрию, покладу на підвіконня. Так, з цим ясно. Тепер огірки я посажу. А скільки там того насіння? Щось воно якесь як пусте, ні, є трошки. Зараз подивимося. Капець. Так, скільки тут? Раз, два, три. На три кущика. Бо я сажу по 3 зернинки завжди. Ладно, садимо огірки в горшочки також.
Так, огірки ми посадили, зараз буду садити капусту, але капусту буду садити в равлики. Це займе мало місця, по-перше. По-друге, воно ніяк не впливає на ріст розсади. Я вторік так сіяла моркву в равлики і капусту. І були гарні качани капусти, великі, гарні. Зекономити місце, бо в мене зараз в попередньому відео я пояснювала, що не вистачає місця, бо всі підвіконники зайняті, а спеціальної теплиці під розсаду в мене нема, тому що я не займаюся на продаж розсадою. У нас зараз в селі людей лишилося 1, 2, 10 і все, хто ту розсаду буде купляти. А це для себе на підвіконні буде в самий раз. Отож, я взяла клійоночку. Старайтеся брати, аби була плотна плівка, вибачаюсь, правильно, плівка. Я взяла від рукав для запікання. Оця така там в мене була. І я вирізала собі ленточку таку. Тепер буду класти в кілька слоїв туалетний папір. На цей розмір нашої плівки. Кілька слоїв роблю, тому що щоб добре влага трималася. І ви знаєте, в чому плюс ще цих посадки в равлики? Воно не уражується ніякими хворобами, воно собі росте. Чистеньке, гарненьке. І оці стовбурці майбутньої розсади, вони такі тверденькі стають. Тобто, коли ви будете розсаджувати в стаканчики потім, чи в стаканчики, чи в землю, ви не будете боятися, що воно поламається. Оці тепер ми, це я взяла 3 слоя туалетного паперу. І зараз пообчихаю, зволожу. Зволожувати потрібно, тому що бумага починає гармошкою такою ставати. Бачите, видно вам? Отак. І тепер будемо садити насіння нашої капусти.
Так, я буду не так, щоб вам було видно. Ось так буду садити. На розстоянні, щоб воно було не одне коло одного. От. На розстоянні. І потім, коли ви будете розсаджувати вже цю розсаду, от, воно дуже легко відділяється, корінчики ці всі від паперу. Так, дивіться, я вам так покажу. Бачите, як я розклала. Це для того, що сюди підуть коріння, корінчики, а доверху підуть паростки. От так я його рівномірно розклала. І зараз буду другим шаром паперу ставити. Отак. Мені цей спосіб дуже сподобався. І моркву я так вторік садила. У мене з морквою проблема, вона не хоче в мене родити на городі. Не тільки в мене, зараз через зміну клімата всі буряки почали погано родити. Особливо червоні, борщові, теж треба через розсаду. То через розсаду в мене є буряки, а люди мусять купляти, бо не родять. А тепер, бачите, я таку легенько прикладу його, притолочу, щоб воно, бумага спресувалася і зернинки наші не поїхали донизу. І тепер ось так будемо скручувати. Не треба прижимати, хай воно собі вільно буде. Я трошки більше врізала плівки. Можна отак от.
Закрий дитячі вікна. Бо десь уже запали. Хорошо. Вот така штуковина у нас получається. Так, чекайте, я забула, де це є. <laughs> Де верх, де низ. Ага, все правильно. Тепер дивіться. Бутилка звичайна. Я її отак от надрізала, аби, ну, щоб трималась докупи. Не загубився вершечок. І отак от буду складати нашу капусту сюди. Потім так накрию зверху і міні-тепличка. З пакетика в мене вийшло ось два таких рулончика. Ну, а щоб в землю садити, це або зайняло би отакого лотка, якщо густо садити, щоб потім пікірувати їх в стаканчики. Або якщо сразу стаканчик, ну, весь все підвіконня би зайняло. Так воно в мене ось таке місце зайняло. Я вже практична. Кажу, вторік я так робила, мені цей спосіб сподобався. Можна посадити, ну, все, і помідори, і перець. Помідори я теж так буду садити, до речі. І, ну, все, кавуни і дині. О, до речі, зараз ще дині так посажу, але трошки іншим способом. Ну, тут що робити? Тут в мене ще є ось така капуста. Не капуста, а салат строкатий. 60 днів дозрівання, ну його я в теплицю посажу, то, ну, зараз висію і сюди поставлю, що воно в мене пусте буде, якраз сюди ще два влізе рулончика і поставлю на вікно. Поки вона в мене зійде, поки наберуть сили ці паростки, що можна буде в стаканчики пікірувати, то вже до тої пори, ну це місяць десь пройде, так? Якраз буде десь кінець березня, і можна буде в теплицю, в парник висаджувати. Якщо от так от я економлю місце своє.
Клончик в мене ще вийшов цей салата. Тепер ми отак от гарно ще зволожимо. Не бійтеся, що води забагато там, навіть якщо воно там стече, на дні буде вода, воно нічого не буде заважати. І плісняви не буде, і бактерій не буде, воно все буде собі гарно рости. Так, тепер я отак склала, бачите, воно собі буде тут і тепло сохранятися, і якось цей розріз буде як вентиляція. Воно собі стояти на підвіконні і буде проростати. Все, чекаємо сходів тут. І ще покажу, як я буду садити ще огірки і кавуни, ну, і дині. Ну, це все буде аналогічно, тому я вам на кавунах покажу, як я буду робити. Кавуни там трошки по-інакшому. Я беру плівку, ну, наприклад, ну, ось такий кусочок. Так само кладемо сюди туалетний папір. Я так з огірками робила експеримент, взагалі бомба. Просто, я кажу, воно на рост не влияє розсади, а місце економиться колосально. Тобто можна посадити дуже багато різної розсади, і коли воно посходить, на дворі вже буде так, що можна буде висаджувати в теплицю. Ви тоді вже цю розсаду несете в теплицю, там розсаджуєте, як вам потрібно, і вона росте далі, і все. І економія світла, бо ж самі розумієте, зараз світло, електроенергія — це дуже дорога. Обігрівати там розсаду на тому підвіконні, підсвічувати, а ще як її багато, це скільки світла йде, що, як то кажуть, воно того не варте. Так. А це, якщо і треба підсвітка, одну лампочку собі там включили і собі для розсади, і воно на вікні, і воно собі росте там, підсвічується і не витягується. І взагалі все чудово. В теплі, і міні-тепличка у кожного сорту вашого рослин окрема тепличка виходить. Так, дивіться, я беру, ну, тако три зернятка кавунчика. І все. На такий маленький відрізок плівки.
Закручуємо. Ось так. О, бачите, три зернинки. От, зробили. І тепер, так вам добре видно буде, скручуєте, но скручуєте так, щоб плівку не захвачувати. Ось так. А потім уже ось цей ваш, це буде у вас один кущик ваших кавунчиків. Ви замотуєте вже в плівку. От. І ставите ось сюди. Так само. Це ось один кущик, і коли вже розсада підніметься, зійде, підніметься, ви просто розгорнете і з цим туалетним папером зразу будете садити або в землю, або у відро, в горщик, куди ви там розсаду маєте розсаджувати, чи в стаканчики, чи куди там, щоб воно дорощувалося. Ну, так як ці баштані, вони потребують багато, ну, землі для кореневої системи, ви можете, я кажу, зразу от посадити в відро, і воно у вас в теплиці там будете мати гарну ранню розсаду ваших кабачків, кавунів, динів, що ви там хочете. Оце таким способом я сажу. Ну, класно. Економія капітальна. І ніяк не влияє. Так, ну що, я так далі всі свої кавунчики посажу. Диньки, кабачки таким способом. І на підвіконня. На цьому все. Усім бажаю гарних урожаїв. І можете спробувати цей спосіб. Я раджу, бо я кажу, я його вже випробувала, мені він сподобався. До зустрічі!